Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш. І нарешті в нас сьогодні рибалка. Дуже багато часу в мене не було можливості виїхати. І сьогодні, не дивлячись на таку хмарну погоду, у мене з'явився час, і тому я вже не обирав погоду. З'явився час, я виїхав на рибалку. Сьогодні наша рибалка буде відбуватися на штучній водоймі. Я дуже хочу впіймати карасика. Колись мій товариш тут ловив. Не було часу збирати снасті, тому я дуже швидко заїхав в свій улюблений магазин «Фанатик». Швидко-швидко насобирав. Був приємно здивований, що, не маючи нічого крім грошей, все було для того, щоб ловити. Сьогодні все буде відбуватися на новинки. Це і нові вудки, і нові катушки, і монтажі, і наживки. Все-все-все нове. Перш, на що хотів би я звернути вашу увагу, це вудки, які з'явилися в цьому році у «Фанатику». Це дуже-дуже багато вудок для ловлі мирної риби. І в першу чергу дуже-дуже багато телескопічних вудилищ. Я взяв саме, на мій погляд, круте, яке є у «Фанатику». Це телефідер Pro. В даному випадку це вудка, яка має довжину 3 метра і тест до 150 грамів. Також багато нових котушок, але мені дуже сподобалась котушка Feeder Lux. Також від «Фанатика». На неї намотав саму звичайну жилку, це хамелеон. Вона має такий і яскравий колір, і в той же час трохи камуфльований. Так як ми сьогодні будемо ловити у водоймі, де частково глина, частково мул, така жилка, вона для чоловіка виглядає яскраво, а в воді вона для риби непомітна. Таких вудків в мене сьогодні буде дві. От зараз я показав, як вона виглядає у зборі. І одну я вже розібрав. Ну, дуже легка, дуже легка. Я думаю, що те, що вона легка, це в першу чергу буде приємно її ловити. І легка вудка, вона дуже гарно передає те, як рухається риба, і ви отримуєте задоволення.
Крім вудок, я взяв таке відро, в якому є все-все необхідне для того, щоб сьогодні зловити карася. Давайте зараз подивимось, що саме в цьому відрі. Так, вудку я поки відложу, потім її зберу. Зараз подивимось, що в нашому відрі. Відразу хочу сказати, що дуже зручно, коли відро прозоре. Цей матеріал дуже легко миється, дуже непогано держить воду. І темна кришка дозволяє не так сонцю сушити прикормку. Тепер дивимось, що в цьому відрі я взяв на сьогоднішню риболовлю. Так, сьогодні у мене дві пачки прикормки. Це шоколад слива. Це навіть нові смаки амнезії, які вийшли саме в цьому році. Це два смака: полуниця мед, Монстер Карась і шоколад слива Монстер Карп. Таких дві пачки. Потім я взяв новий монтаж торба. Він буває з однією годівницею. І буває монтаж торба з двома годівницями, але трохи меншого розміру. Це монтаж, в першу чергу, конкурент вбивці карася, але замість звичної пружини тут розташовані годівниці, які використовуються в фідері. І, на мій погляд, в цьому році у рибалок буде багато часу, щоб перевірити, це зручніше і така годівниця має можливість використовувати будь-який корм. Також я взяв дві гітари. Вдруг буде коропець або крупний карась, можна буде перейти на гітару. Взяв також новинку Double Keks горох часник і Double Keks журавлина кальмар. Double Keks дуже гарний, дуже багато часу я використовував його восени, коли тестував. І сама-сама нова новинка – це наша насадка Віагра. Вона є у вигляді класичної кукурузи, класичної перловки, у вигляді класичної Віагри. Є декілька кольорів, декілька розмірів. Навіть хочу звернути увагу, що зараз в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість пачок. Вони Займають дуже мало, мало місця, дуже зручно використовувати, то що пошти всі виробники використовують баночки такі, вони займають дуже багато міста, а в такому вигляді мало міста і дуже зручно. Також з новинок в нас закормочна кормушка з вагою 20 грамів. Тут в нас вертлюги, маркерні груз і дзвоночки. От такий набір, я думаю, мені дозволить сьогодні впіймати карася. Перше, з чого починається ловля мирної риби, це замішування корма. Розпочну я з амнезії шоколад слива. Вона має темний колір. На мій погляд, по весні треба використовувати темний колір, тому що риба дуже-дуже обережна. А тоді, коли вода стає тепліша, я використовую більш світлі тона. Значить, така у нас амнезія, вона, на жаль, має високу ціну, але тут такий склад, що не може втриматись ніяка риба. О, як чудово пахне. Ну, давайте замішаємо. Дуже багато фракції різної. Тут і горіхи, і пелець, і кріль-пелець. І виглядає як справжній шоколад. Зараз додаємо трохи води, замішуємо, даємо можливість 10-15 хвилин постояти. Прикормка в цей час в себе впитує усю вологу. І поки вона впитує всю вологу, ми збираємо снасті. Це не викидаємо, а забираємо з собою.
Зараз я на одну вудку підчеплю торбу з однією годівницею, а на другу вудку торбу з двома годівницями. Отак вони виглядають. І зараз, коли я заб'ю корм, наживлю, ви побачите, як це виглядає у кінцевому складі. Ну що, наша прикормка дійшла. Забиваємо годівницю, чіпляємо і чекаємо наше клювання. Так, перша у нас велика торба. Так, друзі, пройшла година. Хотів розповісти одну фішку, яку я можу інколи використовувати. За цю годину було декілька клювань, і от зараз, ну давай вже так зарухайся. Було 2 чи 3 клювання, такі дуже-дуже слабкі. І зараз я хотів би розповісти, яким чином я інколи шукаю карася. І тільки <laughs> вирішив розповісти, знову відбулось клювання.
Зараз я трохи ще почекаю, і потім я хочу взяти одну вудку і десь піти по берегу десь кожні там 20-30 метрів, як я шукаю рибу спінінгом, піти і половити. Коли ми ловимо на вбивцю карася або на аналогічні монтажі, клювання потрібно, щоб відбувалось через 5, максимум 15 хвилин. І зараз у мене за одну годину було, оце було третє клювання. Ну, не подобається мені. Ні. Не подобається мені, хочу пошукати локації, які... Да, є у нас перший карасик, ну, невеликий, невеликий. І хочу я пошукати, так як я і очікував. Дуже невеликий. От спрацював у нас монтаж. Я навіть відпущу його, дивіться. Дуже-дуже малий. Так, ти перший карасик в мене в цьому сезоні. За це я тебе відпускаю. Як я і очікував, були невпевнені клювання, і це каже за те, що дві ситуації можливі. Або дуже дрібна риба, або риба дуже-дуже капризна. Тому я зараз беру одну вудку, навіть не буду більш туди закидати. Беру одну вудку, возьму одну штричку. Ой, грязюки. Сьогодні гадство і така погода, дощ, вітерець. І що мені потрібно? Прикормка та наживка. Так, що у нас тут? Зараз в мене буде декілька наживок. І одну вудку залишу тут. Я не очікую тут дуже, дуже крупну рибу, так що якщо і клюне риба, вона, мабуть, вудку не втягне. Ну, я сподіваюся, що не втягне. І піду по берегу, пошукаю, може десь є локація краща.
Так, я як спінінгіст, коли довго не клює, не можу втриматись на одному місці. Але ця стратегія, вона робоча, тому що коли ми ловимо влітку і риба розмазана по всій водоймі, ми кормом собираємо рибу до себе. А коли вода холодна навесні, риба може стояти п'ятнами і не подорожувати по всій водоймі. Тому техніка така ходова, якщо дозволяє міст, вона теж має право на життя. Ну, подивимось. Весною риба ще дуже, якщо можна так сказати, заторможена. І навіть сама краща насадка, на мій погляд, ну, на погляд, мабуть, всіх спортсменів, це ловля на мотиля. Тому що мотиль в холодній воді, він завжди обігрує будь-які насадки. Коли ми ловимо карася влітку, краще за всього використовувати штучні приманки, такі як пінотісто, попапи, водограї, плавунці, віагра, яка в нас зараз з'явилась. І хочу відразу відмітити, що на віагру я її дуже багато тестував восени, і вже була холодна вода. По коропу вона дуже круто спрацювала. Вже було дуже холодно, і були навіть і монстри, які клювали виключно на віагру у парі з даблкексом. Але зараз я думаю, що десь у травні, коли вода стане тепліша, то штучні насадки будуть обігрувати і червоного хробака, і опариша, і мотиля. Але є один нюанс. Штучні насадки дуже круто працюють, коли ви ловите на годівниці або на кекс з коротким повідцем. Тому що риба приходить на ваш корм. О, ось і клювання! Ось і клювання. Зараз витягну і дорозповім.
Чому опять карасик, опять невеличкий, але дуже-дуже гарно клював. Це вже в нас ходовий карасик. Як я вже й казав, десь 5 хвилин пройшло, і він у нас клюнув. Ми його зараз відпустимо. Малий розбишака. Так. Так от, восени Віагра з дабл кексом дуже добре спрацювала, але зараз краще використовувати в першу чергу або мотиль, або опариш. Ось цього хлопця я також піймав на опариша. Я на всяк випадок чіпляю і Віагру, але ще холодно для штучних насадок. А, забув вам дорозповісти. Обов'язково, як я вже сказав, коли ви використовуєте штучні насадки, повинен бути короткий повідець, це десь від 5 максимум до 10 сантиметрів. Ну що, на торбу підходить, підходить, але дуже-дуже дрібний. Зараз ще спробую декілька місць, поки клювання не відрізняється від тих, коли я ловив на одному місці. Дрібна риба. Ну, спробую. Якщо буде все дуже схоже, повернусь і вже буду ловити там, де розпочав. Зараз розповім про один нюанс, коли ви ловите на торбу. Торба з однією годівницею, гачки мають можливість переплутатися між собою. Тому саме верхній гачок я вставляю таким чином. У воді, як тільки годівниця попадає у воду, корм починає розпадатися, і гачок вже у вас знаходиться на такому п'ятні з кормом.
Так, ну що, я трохи побігав. В одному місці нічого, в одному було одне клювання. Тут впіймав, правда. Зараз повернусь там, де я був. Хоч і невелика кількість була там клювань, але в одному місці. Погода так собі, але, як я вже казав, руки рибою пахнуть. І сьогодні я отримав окреме задоволення саме від вудки. Дуже непогана вудка, легка, телескопічна. Це Телефідер Pro від Фанатика, крута катушка Feeder Lux. Хоч риби, як я вже казав, було небагато, але працювати з такою снастю дуже-дуже приємно. Ну, ще в мене є десь хвилин 40, максимум година. Побуду біля водички та буду збиратися додому. Так, друзі, ще один дуже невеличкий. Дуже невеличкий. Ну, в дитинстві... Ой! В дитинстві на вудку я таких, коли ловив, то був дуже задоволений. Але йди гуляй. Але зараз хочеться побільше впіймати. Але не дивлячись ні на що, кожна рибалка – це задоволення. Якщо на рибалці вже ваші руки пахнуть рибою, значить все дуже добре. Сьогодні не клює. Всі рибалки ходять.
Друзі, будемо завершувати сьогоднішню риболовлю. Ми сьогодні не пусті. Вдалося піймати декілька невеличких карасиків. Вдалося спробувати ще раз після всіх тестувань наші новинки. Я дуже-придуже задоволений вудками. Це Телефідер Pro. Сьогодні я використовував їх два довжиною 3 метра і з тестом до 150 грамів. Якщо вас зацікавить ця вудка, на нашому сайті Фанатик ви можете подивитись, в якій вони бувають довжині. Якщо я не помиляюсь, вони починаються з довжини або 2,40, або 2,70 і до 3,90. Вудка дуже гарно і буду використовувати я її на карася, мабуть, весь сезон. Дуже крута катушка Feeder Lux, приємний хід, дуже класно вкладає шнур, дуже класно і виглядає дуже чудово. Сьогодні я використовував монтаж торба. На одній вудці це була торба з подвійними годівницями і з однією годівницею. Відразу хочу сказати, що якщо ви будете використовувати торбу з однією годівницею, обов'язково верхній гачок з наживкою вставляйте в саму годівницю. І тоді ваші гачки не будуть плутатись. І ваш гачок, той, що був в торбі, він з кормом виходить і виглядає чудово, і на нього були всі клювання. Наступна рибалка ще я не вирішував, буде або на карасика, або може вийду на Дніпро половити класичним фідером плітку. Ще подивлюсь. Ну, а з вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.